Життя в ізоляції, день 35. Прокинулися ми сьогодні о 8:30. Повільно, ніби даючи собі час згадати, де ми є і куди рухаємось. Пішли на кухню, зготували собі простий, але такий домашній супчик. Маленька тепла традиція, яка тримає нас на плаву. Далі зібралися, зварили каву, ту саму, ранкову, що пахне домом. Сіли на хвилинку, зробили ковток і вирушили у свій звичний маршрут. З Мар'яною виходимо з кімнати, прямуємо до центру біженців. Щомісяця потрібно відмічатися, що ми тут. Трошки рутина, але така, яка нагадує, що ми десь між минулим і майбутнім. Нам дуже пощастило, що цей центр біженців знаходиться буквально під нашим носом, тому йти нам буквально пару метрів. Не поспішаючи та методично, Мар'яна заповнює аркуші, які потрібно для того, щоб пройти ідентифікацію. Після цього дорога до нашої школи. Ось наш затишний клас з однокласниками. Однокласники знову покликали нас до себе у гості і знову подарували нам пакети з грибочками та домашнім повидлом. Тому ми вирішили віддячитись та купити їм кави, бананів, яблук. Їм було дуже приємно. Повертаємось додому. День ще не завершився. Я сідаю монтувати для вас нове відео, щоб залишити частинку свого життя тут, а потім трохи вивчення мови. Якщо чесно, це не просто, бо я ніколи не вчив її в школі, не подобалось. Але кожен день ще один крок вперед. Отож, друзі, здоров'я вам! Залишіть якусь класну цитату. Найкращу цитату, на мою думку, я залишу ось тут, в наступному відео.